Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І це новий відосик, друзі. Я зараз стою в Чехах. Сьогодні гружуся з Чехії до Німеччини, з Німеччини їду на Словаки. В Словаках я не був десь, напевно, останній раз в... Коли останній раз був? Зараз скажу. В лютому, в січні місяці, ще, коротше, перед війною. Отак. Був в Словаках. Зараз вам покажу. Я завжди вам розказував, що не люблю їздити в Чехи на екологістик. Бо тут дуже багато роботи. Ну, нема такого, знаєте, що став, вигрузив, все, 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 все по шуріку. Тут де реально 40 хвилин на загрузку, загрузка-вигрузка займає. Зараз вам покажу, чому так, чому я так не люблю їздити і як це виглядає. Вот. Під музику. Гарного перегляду вам.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone.
Так. Ви щойно бачили, як це відбувається під музику. Запитаєте, чи можна по-іншому, пробував по-іншому. Там тим старим прицепом без поворотної осі грузився по-іншому. Тут попробував так. І на все про все мені пішло 6 хвилин їзди. Тобто я рахую, що це досить швидко. А зараз виїжджаємо в Німеччину, з Німеччини на Словаки. Там далі вам покажу границю в Словаках, як купляю бокса і де купляю. Все, поїхали. Я ще, <clears throat> коротше, не доїхав, але покажу, де я стою. На такій кишенці аварійній. Кручу паузу. Ще залишилося 2 хвилини паузи. Бо заїхав на заправку, а там все настільки було завалено, що то просто капець. Взаді там не видно, але взаді за мною теж машина запаркувалася.
Заправку заїхав, коротше, задом цофав, намахався так і ледве виїхав. Тому запаркував тут на 45 хвилин і буду виїжджати. До границі Словакія, Чехословакія залишилося 210 кілометрів. Вже запаркував, зробив три круга, місць не було. І так само в жопі запаркував і тут. А що робити? Нема де. Нема де. Ходив, шукав, шукав, шукав. І так і не знайшов. І не я один шукаю тут місця. Але печалька, як завжди. Тут запаркувати то є дуже-дуже важко. Шукай, не шукай, їзди, не їзди. А місць то мало. Коротше, то зараз куплю бокса. Надіюся, там черги не буде. Піду повечеряю і спати. Бо я щось чую, що я задовбався. В прямому сенсі. Вітер, холодина. Погода кончена. Бачите, пацани стоять. Бо нема де. Коротше, стою в такій жопі з повними контейнерами. Проїзд є. Тому чувакові теж не мішаю виїхати. Бокс вже взяв. Іду спати. Проснувся 8 ранку. І паркінг такий вже пустий. День буде сьогодні максимально важкий, тому що в мене ще залишилася одна дев'ятка їздова. Ну, дев'яток багато, а одна десятка. Тобто за 10 і за 9 годин до четверга до вечора я маю встигнути в Словаки поїхати, вигрузитися, загрузитися, переїхати в друге місце, вигрузитися, загрузитися, заїхати в німці, вигрузитися, загрузитися і вернутися до Польщі. До четверга до вечора. Важко, але реально, скажу вам так. Все, роблю каву, снідаю борщиком і окей.
Що, народ? Відстояв я паузу 10 годин. Виїжджаю. Все, з Богом. Бокса включив. Бокс пізніше вам покажу. Залишилося 125 кілометрів. Показує, що буду на 10:45, ну буду трошки швидше, але це Братислава попереду, тому трошки більше часу відкладаю. Але ще тут вночі крутився, шукав, де запаркувати. Місцями і по знак їздив, де тільки не їздив. Колись була границя. Як зараз Україна, Польща. Нервують ті бокси. Зробили би бокс один на всіх, а то заїжджаєш, купляєш, якщо то там часто не заїжджаєш, потрібно повертати. Коротше, як завжди. Добре, ховаю телефон, там десь поліція стояла, знаю точно. До речі, хто не в курсі, то по Словаках заборонено обганяти фурами. Взагалі. Запитайте мене, чи я обганяв колись? <laughs> Звичайно, обганяв. Я бути в Словаках і не нарушити. А насправді обганяв, бо там машина йшла за включеними аварійками раз. А той раз обганяв, бо вкурвало їхати 70 на годину. Так скажу. Все, летимо. Не знаю, чому так. Насправді не знаю. Але коли заїжджаю в Словаки, зразу так, знаєте, як, напевно, більше як навіть як до Польщі заїжджаю, не таке відчуття, як в Словаках, що охота поїхати додому. Тут дуже багато є похожого, як на Західній Україні. Дуже. Будинки, стилістика, навіть би сказав би і якість доріг. Ну, є щось таке.
Тому таке є ностальгія. Ну, нічого. Їду і думаю, ну я ж так Братислави не знаю, так щоб, знаєте, по всіх знаках і знаю свій напрямок, та? Але так, щоб чисто чітко знати Братиславу, автостради не знаю. Тому достав свій навігатор, включив. В принципі, показує кілометри поки одинаково з Транзіксом. Але на всякий пожарний я знаю, що він по Братиславі веде нормально, бо Транзікс я не пам'ятаю, як він веде. Тому краще включити навігацію додаткову свою. До речі, потрібно на навігації замінити вже карти. І щось немає ніколи часу, то нема бажання. Коротше. Погано, що це відтягую, але колись потрібно це зробити. До речі, останній раз в Братиславі був в січні в прошлому році, ще перед війною. І коли тоді був в Братиславі, то в мене тріснув бідон на фурі. І текло масло. Я ж і переживав, чи впустять на Амазон. Але бачите, все добре було. Все, лечу. Не в курсі. Справа завод Volkswagen. Цей великий, дуже великий. Тут клепають якісь аудюхи, ще щось там. Бачите, там житловий масив є, ну все там є. Завод просто величезний, я не можу передати наскільки. Ну, це для економіки великий плюс. А ще знаєте, що я замітив? Поживши 5 років в Польщі і, наприклад, тут їду по Словаках, то автопарк набагато новіший. Легкові машини, я вам скажу, набагато новіші. Нема тих старих, ну, нижче ще Гольф 4 я нічого не знаходив. А в Польщі ще такого гімна різного, як пижиків, ренушок тих старих уйма. Тут, ну, навіть якщо Дачія, ну тут Дачія відносно не стара. Наприклад, от, лодки. Мене це вразило. Напевно, тут інший підхід до автомобілів.
От. Навіть не сніг, а така як крупа якась. А тут часу нема, треба летіти. Добре, 31 хвилину відстояв. Маю 80 км до Праги. І ще в мене солярка закінчується, але хочу дотягнути до Німеччини, щоб там вже заправитися. Ну, подивимося. Дивіться, перед горами показував запас на 220-230 літрів. І стрілка Бакове теж показувала. А зараз менше як на 50 кілометрів і стрілка впала на 0. Заправка десь за 5 кілометрів. А тут ще сніг, мінус 2, і час від часу пробуксовують колеса. Така жопа. А я йду цілий час до гори. Бачите, як тахометр тримає. Зараз там повинна бути заправка по пам'яті. Справа. Я думаю, що я таки там заправлюся. З яких 50 літрів залию, а далі вже на танкпулі заправлю до повна в німцях. Там, ну, там дешевше. Але ж тяжко. Понятно, вона зараз п'є максимально. О, є заправка, бачите? Вон там на горі все, щоб я не провтикав звідси. Коротше, перевал той закритий. Іду дивитися, чи я де часом тут не запаркую. Бо жопа повна. Коротше кажучи, то що жопа повна. Піздарики, я по-другому не назву. Тут біля цієї дороги можна десь щось запаркувати. Якщо там ще ззаді є одне місце, ну то зашибісь, якщо ні, то жопа. Ну подивлюсь. То буде жопа, якщо ні. Я ж з поворотною осю, я так не можу любу жопу запхатися. Я так ледве тільки що розвернувся. Короче, йду гляну. Побажайте мені удачі. Вчора так запаркувався. Дивіться де. 6 ранку. Мороз капець.
Тут бус вчора був. Коротше, такий жопа така. Прицеп в мене в такому рові, його треба зараз ще вирвати. Але один нюанс є. Дорога то ж льодове. І зараз потрібно легенько дозаду дати і пробувати щось цофати, рушати. Бо дорога то ж льодове. А чувак спереду запаркував взагалі піздець. Я по-другому без мата не назву. Серб. Як він мислить, як я маю тут виїхати? Ну нічого, йду роблю каву, їм йогурт і виїжджаю. Пробую точніше виїхати. Я заїхав в Німеччину. Я вам скажу, в Чехах більше посипана дорога. Набагато більше. Тут ви бачите, яке посередині колія, значить вона не посипана, чисто від коліс. Не більше. Іду так десь 65-70. Ну, реально не посипано тут. В Чехах посипано, мокро було, тут не мокро. Мінус 7, мінус 8 мороз. А на що посипати? Як і так гроші заплатять. Ой. Чи слизько? Мороз допомагає, але не сильно. Сильно є слизько, так. Добре, буду пильнувати дорогу, а не телефон. Я вже в машині поїхав, заправився, за цей тиждень виїздив тонну 100 літрів солярки, тобто 1100 літрів. Вже збираю свої пакунки додому. І на цьому буду відосик закінчувати. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся. Не забуваємо ставити лайки. Слава Україні і до наступного тижня.